Друзі, кого немає ще таких металевих колес, ґрунтозачепів, телефонуйте мені 097 315 56 80 або пишіть на Viber. Продаю пару коліс. Це колеса металеві ЧП Крючкова. Значить, зроблені міцно. Це квадрат 10 мм. Зачепи по 4 см. Діаметр по зачепах 56 см і ширина 13 см. Ось подовжувач шестигранний. Довжина 20 см, товщина металу 4 мм. Все міцно зварено. Як бачите, фарба ще заводська. Два таких колеса. Якщо подивитись в ЧП Крючкова на сайті, то колеса коштують пара 2920 гривень, подовжувачі такі коштують 1410 гривень. Загальна сума 4330 гривень. Я пропоную вам за 3,5 тисячі. Це дешевше на 830 гривень. Кому цікаво, телефонуйте.